Усім привіт.
Усім привіт! У нас сьогодні на огляді мотоцикл, який вперше в нас, це Yamaha Bronco. Мотоцикл тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з рідним пробігом у дванадцять тисяч вісімдесят три кілометри. От коли кажуть, що йому стільки років, він не може бути такий на ньому пробіг. Я зараз просто покажу, це, ну, повністю все, що ви бачите, це по суті, воно все повністю рідне.
Ну давай.
Мені навіть цікаво, це гума рідна чи ні, тому що дванадцять тисяч кілометрів це е, повинна бути, бути ні, резина не е, чотирнадцятого року гума. одинадцята неділя чотирнадцятого року, тобто змінювали резину гуму. Просто, щоб ви розуміли стан мотоцикла. Це гофри оригінальні, рідні. Коли кажуть резинки, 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 стільки років вони вже типу, там пересохли. От ви бачите, резинкам тридцять років. От де вони? Щось пересохло? Вони десь, вони ж постійно працюють, ну, коли ти на них їздиш. От я зараз тягну, ви бачите, щоб хоч десь вони потріскались. Тобто вони навіть ніде не потріскались. Ну і тут так само, от резинка, от, щоб ви бачили. Отут ти, ти просто подиви, який стан мотоциклу, ще раз, більше тридцяти років. Це все не фарбоване, це все повністю оригінальне. Повністю все оригінальне. Бруд тут. Так, тут бруд є. Спиці, от вони, ну, в них вони такий білий наліт є. От білий наліт, бачите? Але вони не фарбовані, вони оригінальні і вони не гнілі. Хром. От диви, на фарі хром. Рідна фара. Бачиш, більше тридцяти років. Включи.
Отак.
О, диви. Коли кажуть резинки. Резинкам більше тридцяти. От наскільки вони м'які, он. Ну, скажуть, тут, тут замінили. Хоча тут все повністю оригінальне, нічого ніде ніхто не замінив. Фарба, ви бачите, це оригінальна фарба. От воно так пофарбовано більше тридцяти років йому. Отут тут ніде ніхто нічого не фарбував, це ви ж бачите. Все оригінально. Вон резинка, от диви, які резинки. Ти бачиш? О.
Оце все.
Ніфіга себе, слайдер <laughs> навіть як новий.
Так ти більше тридцяти років тому слайдеру, він, він цілий.
Бомба. А ну, понажимай на чехол м'якенький.
Ні, ну він десь щось починає, звісно, що коли стільки років, от якщо тут подивитися, от ти диви, от, от бачиш, от він починає от десь тут.
Зараз.
От.
Тріскатись.
Ну, трішки. Але це оригінал, і йому більше тридцяти років. Просто, щоб ти розумів, от оце це метал, металеве, от метал повністю. Отут от можеш показати? Вон. Більше тридцяти років. Під, під крилом.
Ще зелене надування.
Покажи під крилом. Це металеве крило.
То грязючка, якщо що.
От, от воно ж камінцями потрібно, ну воно ж повинно бити, правильно?
Це реально мед. <laughs>
Ну це якась просто, я не знаю, от одну наступицю от сюди можна? Фокус. Спиці. Тут ззаду взагалі нові спиці. Просто нові. Це ніхто не переспицьовував, ніхто не розпицьовував. Це все повністю, отут ніхто нічого не відкручував. Оце все, це повністю все оригінал. До речі, ти диви, як раніше робили. Ти бачиш, он, всюди стоять масльонки, і просто ти ж можеш шприцювати прямо сразу, отак от нічого не розбирає, просто клац, шприцянув, клац, шприцянув. Ну реально, це дуже зручно. Ну зараз так не роблять. Зараз так, як працює цей мотоцикл, так, як вони зробили, так зараз не роблять.
Ну да.
І це факт. Я просто от, ну ми ж знімаємо багато мотоциклів, ми показуємо, як, як там, наприклад, як там коробка працює. Ми ж показуємо, як щеплення працює. От просто дивіться, от ми заводимо цей мотоцикл. От просто подивись, можна? вісімдесят восьмий рік. Взагалі ніяк звук не змінюється. І от саме цікаве, ти диви. От я натискаю щеплення, ти диви. Клас. Ти бачиш, наскільки воно тихо працює і наскільки воно м'яко вмикає, вимикає. Тобто, от ти диви, я пальцем диви, от я щеплення вижав, натискаю, дивіться. Взагалі не чути. Ну просто безшумно. Це просто фантастика. І наскільки він легкий, наскільки він зручний, як він працює тихо.
Підвіска ось.
Метр дев'яносто два у нього зріст.
Да, він дуже м'який. Ну, це на базі ендуро мотоцикла, тому він такий м'який. Давай ти ще проїдешся. Захист є. Але наскільки продумано, от ти, от, ну, ти диви, навіть оці от, ну, там резинки ці на підножках, навіть все оці моменти, наскільки класно зроблено. Вигляд просто супер. Як Ducati Scrambler.
Да, схоже.
Мотоцикл вісімдесят восьмого року. Це, ну, реально, от хтось купить, я не знаю, це просто, ну, от, я думаю, що усі будуть просто в шоці. Отак, вісімдесят восьмий рік, більше тридцяти років. Я не то, що про там автівку, от хтось бачив автівку, щоб вона була в такому стані, ну, там, то, що є реставровані музейні автівки, то, то зрозуміло. То, що яви реставрують, то теж зрозуміло. А щоб воно було просто таке все оригінальне, щоб воно нове було, як з заводу, і йому, і воно було вісімдесят восьмого року. Я не кажу зараз про мотоцикл. От, от ви чесно скажіть, у когось може просто якесь оцинковане відро є таке, щоб воно було в такому стані? Просте відро. Я не знаю, що ще? Що ще може бути такого старого, щоб в такому стані? Кастрюля, може, у кого є? Савка залишилась. Проста кастрюля. Щоб така, як нова. Сашко, в тебе є щось таке?
Ні. Немає.
В мене зараз вже нема, а от я думаю, що десь двадцять років тому, що у мене у бабусі було багато чого, вона до Польщі возила, продавала там, і там нового совка багато чого було. Але зараз, звісно, що нічого такого нема. А тут он просто новий мотоцикл. Ми бак показували?
А. Ну да, да, показував.
Так що все, чекаю на ваші коменти, що там ри- резинкам всім уже хана, що мотоциклу хана, і що ми повинні вам доплачувати за те, що ви купите цей мотоцикл, і що він максимум, йому ціна, ціна триста доларів. Максимум, максимум. А ми тим часом будемо дивитися, хто перший його купить і як за нього будуть ще дратись. Ну, тому що з Каликса ми Каликс продали, а зараз що? Дзвонять, Сашко? Сашко?
Так, так.
Ти якийсь сумний.
Та ні, я не сумніваюся.
Що, що замислився?
Просто дивлюсь, красивий мотоцикл.
Все. Всім пока.